Мир Божий, дорогоцінні. Сьогодні наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко пояснили, що матерію будує інформація, тобто слово. І все, що ми слухаємо, ми своїми думками матеріалізуємо. За кожною інформацією стоїть дух. Якщо ми будемо постійно слухати інформацію там, де негатив, де злоба, де гнів, агресія, вбивства, то ми отримаємо духа війни. Якщо будемо дивитись порнографію, духа порнографії. І дуже важливо розрізняти, що сатана в цей світ прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити, і він несе таку інформацію, розповсюджує скрізь і всюди. А Ісус Христос прийшов, щоб дати життя і дати його з надлишком. Саме тому, коли ми слухаємо Слово Боже, до нас ходить Дух Святий, і ми зцілюємося, ми змінюємо своє життя. В нашому житті ми позбавляємося страхів, залежностей і хвороб. Амінь.